Олександр Усик перебив всіх, кого тільки можна, але один із них лише зараз отримав свій довгоочікуваний реванш. І це Дюбуа. Усик проти Дюбуа. Ну а додати собі емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Зараз я створю, можливо, найкрутішого нападника в історії FIFA, в історії FC, і для цього мені потрібна еволюція на удари 99. Це мені дали за передзамовлення максимальної Ultimate Edition версії FC 26, і за це мені дали ще й пік легенди. Одна з 5 93+, і з неї зараз розпочнемо. Рання пташка. Ціп-ціп. Ну, але спочатку пік легенди. А може тут ще Кройф чи Роналдо випаде? Хто зна. Сміт. Блан. До речі, 94-й такий. Ангерер. Це не найкрутіші версії, правда? Баджо і Джерард. Тут ніхто, в принципі, не потрібний, але візьму Блана. Чи найдорожчий він тут, не знаю, але візьму собі. 40 тисяч всього лише. Отакий от фантастичний подарунок від EA. Але там я, в принципі, ні на що особливо не розраховував, а от еволюція. Ось ця еволюція, ексклюзивний дизайн, який дуже нагадує шейпшифтерів, але трішечки інші зробили кольори. І поки я доходжу до того гравця, якого зараз оберу, можливо, хтось вже знає і зараз буде писати в коментарях, а я так і знав, і пишу коментар ще до того, як ти обрав собі гравця, і я обираю, де ж ти є. Ну, випаде вже ж ти нарешті, не можу, тому напишу його прізвище. Тьєррі Анрі, 95-го рейтингу, гравець, який був спочатку в СБЧ 92-м, потім проходив не одну еволюцію. Зараз я йому ще додавав базові плейстайли на паси, incisive pass і pinged pass для R1 передач і трикутників відповідно, щоб він став ще крутішим, наскільки це можливо. До речі, ще один базовий плейстайл влізає, з ним я не поспішаю, бо є long ball, але я думаю, long ball накину Гулліту, а тут можна якийсь press proven ще здобути, чи там десь Aerial, не знаю, що йому тут ще могло би стати у нагоді, можливо, тільки така базова десь ще буде лежати. Ось, ну і по статах прикольна карта, насправді крута карта, він і так розвалює, погляньте на 391 гол за 257 матчів, ще 167 асистів, L1 R2 просто нестримне в Анрі. І удари, так, з яструбом досить таки солідні і бустяться там близько до 99, але тепер буде повністю все по 99. Кращим вже, напевно, він не зможе бути ніколи. 99 удари, 99 дриблінг. Фантастично. Пограємо трішечки з новим Анрі, і я собі побудую команду в 4-3-3 атакувальну версію, 4-3-3 четверту. Ось так це поки що буде виглядати. Можливо, до Champions якось ще склад перекручу. Мальдіні в мене потім стане, напевно, endgame правим беком, тому що тут потрішечки ми крокуємо до 40-го рівня, щоб забрати Ван Дейка, і тоді буде Ван Дейк з Ван де Веном, Тео і Мальдіні. Круто буде, а зараз грає Варан, який Теж досить солідний з 99-м дефом. Ось так це виглядає. 99 удари на карті, а по статах 98 сила удару, лонгшоти і пенальті 97. Але з яструбом все стане 99. Чи є сенс тут давати якийсь інший стиль зіграності? Та напевно ні. Вітінью я, до речі, хочу собі СБЧ зібрати замість Педрі, але там треба трошечки посидіти, поцикати, то може вже наступного разу десь на стрімі. Отакий тут склад зовсім несерйозний, чесно кажучи. І дев'ятий номер Анрі, що відбувається? Як так? Тьєррі Анрі. Анрі. Вже пішов в соло. Суперник дуже погано грає в захисті, і це... Ой, це не гол. Ти дивися, Конате. Ну я в шоці, я думав easy гол. Анрі. Полетів. L1R2, нестримний Анрі. І 1-0. Ну, номер йому треба поставити, 14-й, звісно, так. Зараз можна буде наколотити багато голів. Я думаю, в цьому матчі нарізати саме голи Тьєррі Анрі, які будуть виконувати. На L1R2 пішов, пішов, і тоді удар. Нема удару, пенальті. 2. Треба буде зараз лонгшоти трішечки позапускати з Анрі. Ще один легкий гол для Анрі. А якщо звідси? 4. О, суперник награвся, дякую. Аль-Джабер і Гесан. Чого так слабо? Чи то там зараз гру роздають по підписці безкоштовної, нові гравці з'являються, чи що? Чудово, Ван де Вен грає. До речі, так критикують Ван де Вена трохи. Чим він вам не подобається, я не розумію. Анрі. А якщо звідси? Руд Гуліт. Ох, яка трівелка влетіла. Сподіваюся, вони так не будуть летіти в FC 26 насправді. Так, я теж не люблю, коли трівелки закидують. Розумію, але зараз поки летить, то інколи треба бити. А що робити? Треба забивати те, що летить. Що ж, Анрі рванув. О, ну це просто нестримність на максимумі. Взяв L1R2 і його діго зупинити. А такий лонгшот. А якщо лівою? Отакий finesse лонгшот не дали. А звідси лівою? Гарно. Ух, ну просто ті його спринт-бусти, це щось нереальне. Тьєррі Анрі, черговий гол. І ось його incisive pass, до речі. Угу. А таку? Ах.
О-ла-ла, Тьєррі Анрі. Після Магіді Спіна лівою. Ого-гой! Ліва. Оп, навіть зелений таймінг не потрібний. Прекрасні удари. Просто прекрасні. Ну добре, йду в Rivals, бо в Play-Off Champions щось робити нічого. Ці нагороди почекають до виходу другої команди Futties. Там буду ловити Роналдо, бо Пеле вже зловив. Угу. Тут буде точно цікавіше. Бенцебаїні? Хто? Ого. Курва. Вольтемаде. Анрі. Отак от. Так, пихтіли, пихтіли, шукали той момент, і от вони, удари Анрі. Давай, давай, давай. Анрі. Анрі. Тірі. Анрі. І в ближній. Бо він відкрився. І від стійки 2-2 Анрі. Прекрасний удар. Чудова робота Тірі. Ой, бля. Давай, давай, Тірі. Тірі, чіпшотик. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну. Ніхто там не зупинить м'яч, хет-трик. От вона можливість проявити себе у всій красі. Там, де найважче, в Rivals, так. Таку. Скину. У, nice! Я тільки не встиг помітити, чим там Гуліт скинув підсумку. Грудьми чи головою. Трошки динамічний був момент, і там гравець за гравцем. Де був м'яч? Я не помітив. Кіков, привіт. Ах. Man, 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 ти серйозно? Оу, та добре. Отако хай буде. 4-2-3-1. Марадоні би ще щось тут дати. Я йому давав золотий incisive. Так, йому би ще якусь пасульку. Я вже paint pass для Анрі дав. Ай-яй-яй. До речі, та, Гуліту треба дати ще long ball. Щоб він в мене міг все базовий. Угу. Дамо, дамо. Дієго Армандо Марадона. Кантона, центральний півзахисник. Це ми любимо. Ох ти, Кантона, бляха.
Ой, Анрі як розкрутив Марадона. Дієго Армандо. Бляха. Дієго Армандо. Та ми заб'ємо нарешті чи ні? Chip shot. Повз ворота. Стільки моментів створює, не може забити. Але добре, що створюємо, так чи ні? Так чи ні, Анрі? Удар. А, це випробування в цьому матчі треба пройти. Називається воно «Забити гол». Пасульо. Добре. Тео. Таку подачку, ну все. Ну це...
No.
Курва! Гол з добивання, але він мене прочитав, я в шоці, читач. Алло, що таке? Ну як? Добре. Добре. І скинути. Ну, ти дивись, ледь не скинув супернику. Але, до речі, 1-0. 1-0. Ми граємо на 0. Давно такого не було. 4-2-3-1, браво. Марадона. Nice. Анрі. Ах, ну то бляха. Що в цьому матчі сталося? Чого я в стійки луплю? Добре, Олісе. І втікаємо з Марадоною. Олісе. Марадона. Анрі. Ривочок. Анрі. Chip shot. І м'яч у воротах. Ще би зараз поперечин не вистачало, мене би точно трафило дві стійки поперечини зібрати за один матч. Ой, бляха, Туре. Ну як я в тому ручному підкаті зараз не заблокував той удар? Скажіть мені. Прочитано, гарно стрибнув. На тобі з глибини гуліт. Удар! Гол від стійки! І знову стійка. Що за матч якийсь каркасний? Марадона гарно дав Анрі. І все-таки протиснув. Ну це Анрі. Це Тьєррі Анрі. Ну я в захваті. Просто в захваті від нього. Мій 9-й номер. Правильно, нашому 14-й. H9, як R9, R9, H9. Ну добре, з мене на сьогодні досить. Анрі, красунчик, 99 удари. Nice. От якщо порівнювати, яким був Анрі, яким став, що я точно відчуваю, сильніше летить м'яч. Сказати, що по точності я дуже додав, поки що важко, треба ще, напевно, відіграти якусь там Champions, але от що удари сильніше летять, от shot power, та, якось так міцніше. Класний Анрі ще з incisive пасами і pinged pass. Ну і як ви думаєте, чи може такий Анрі претендувати на звання найкрутішої карти в нападі в FIFA, в FC? Якщо ні, то хто, пишіть ваших крутих нападників. До речі, зараз там Роналдо буде Futties. Той Роналдо буде коштувати довбаних 15 мільйонів, а в мене там всього лише 3,5 десь, тому Було би цікаво спробувати, хоча я думаю, до речі, що от на масі Анрі буде нестися крутіше на L1 R2, і, власне, в Анрі ще є золота ракета. А з іншого боку, R9 може бути прикольнішим лівим стіком, бо там і моделька трішечки компактніша, і прес-провен золотий в нього має бути. Тож цікаво, хто знає, може вдасться спіймати. Постаратись треба з Champions, і нагороди я за Rivals притримав. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях чекаю вашу думку, хто найкрутіший нападник в FIFA, в FC, принаймні хто грав у вашому клубі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.